Сухарі, і сухарів немає. <laughs> Кончили, і світ тут заколотила на хліб, а кончилися і сухарі, і все покончалося. Ну, а що робити? Жить. Жити треба. Кому ми нужні?
А ліки якось аптеки?
Ой, ліки не питайте <laughs> за ліки. Наташа той раз привезла мені пенсію, я поїхала вівторок, на 3 тисячі набрала пенсії чи того ліків і все. А що робити? Я ж така, дід такий. Дід. Куди? Куди уїжджати? Треба гроші, щоб було. Ну,
А діти, онуки?
Ой, діти, онуки. Кому ми нужні? Далеко, і діти, і онуки. Далеко. Ось. Осталися ми вдвох.